О Боже, нарешті моя улюблена тема – сексуальні девіації. Так, ну що, ви готові? Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І привіт! Ми сьогодні говоримо про сексуальні девіації. Ви могли чути багато різних назв. Сексуальні девіації, перверсії, парафілії, і там багато чого ще є. Відхилення, моє улюблене. Але ж насправді, якщо ми говоримо про сексологію, ми говоримо про парафілії. А якщо ми говоримо з точки зору сексопатології, тобто психіатрії, ми говоримо перверсії. Ось така складна наука. Простіше за все зрозуміти, що вам поставили діагноз сексуальної девіації або перверсії, або парафілії, або відхилення. Давайте оберемо якесь одне слово. Най будуть девіації. Простіше за все це зрозуміти таким чином. В кінці того, що вам написали, є два закінчення – ія і ізм. Наприклад, фетишизм, педофілія, ексгібіціонізм і безпосередньо некрофілія, зоофілія. Там багато чого, друзі. Однак, ваша задача просто запам'ятати ці закінчення. Ну, давайте так. Я вже сказала про педофілію, зоофілію, геронтофілію, некрофілію, да? Однак є ще воєризм, є ще ексгібіціонізм, і це теж є сексуальною девіацією. Їх насправді дуже-дуже багато, просто ми говоримо про ті, котрі зустрічаються найчастіше. Воєризм ми вже з вами обговорювали, да, що на оргіях є люди, котрі можуть спостерігати за оргією. Однак це початок воєризму. Крайня ступінь воєризму – це тоді, коли людина, бачучи, що хтось є у вікні, наприклад, вона залазить і робить все для того, щоб побачити, хто та як займається сексом. Тобто вона може примусово змусити, вибачте за тавтологію, примусово змусити людей займатися сексом в неї на очах для того, щоб вона це спостерігала. Тобто це крайня форма воєризму. Тобто тоді, коли вже йде неправомірне і кримінальне супроводження її процесу. Ексгібіціонізм, він на початкових етапах може проявлятися як я просто ходжу десь гола або голий, там, де я можу собі це дозволити, щоб на мене дивились. Крайня фаза ексгібіціонізму – це те, над чим всі завжди ржуть.
Да? Тобто тоді, коли демонстрація оголеного тіла відбувається в місцях, де це не є етичним і не є нормою. Мінімальний також прояв ексгібіціонізму можуть бути кінки-вечірки. Да? Тоді, коли людина приходить туди не заради кінки, а заради того, щоб оголитися. А якщо ви досі шукаєте секс-шоп, котрому можна довіритись, ви можете знайти посилання в описі під цим відео на новий секс-шоп «Це між нами». А тепер я трішечки дам вам ляпасу. Вибачте, я це дуже люблю. Гомосексуальність, а не гизм, господи. Коротше, все, що стосується сексуальної орієнтації, все, що стосується фетішів, а не фетишизму, це не є відхиленням. Якщо вам дуже важливо побачити, що точно є відхиленням, а що не є відхиленням, ви відкриваєте Д С М п'ятого випуску, тому що він на сьогоднішній день є дійсним, і читаєте в розділі «Сексологія та сексопатологія». Всі ви знаєте, да, що педофілія, що це таке, зоофілія, що це таке, некрофілія, що це таке, і так далі. Однак виникають питання, а як зробити так, щоб цього не було? Та коли це може з'явитися? Як правило, сексуальна девіація, вона супроводжується тим анамнезом, що є наявним у людини. Нерідко серед сексуальних маніяків ми можемо спостерігати, господи, я хочу окрему тему про сексуальні маніяки. Ми можемо спостерігати черепно-мозкові травми, після котрих в них виникають бажання некрофілії, педофілії і, зокрема, зоофілії. Тому дуже важливо бачити цю статистику. А якщо ви кажете про те, що у вас немає ніяких відхилень, хоча були черепно-мозкові травми, це теж нормально, ви нормальна людина, не пострадала та частина мізку, котра могла постраждати. Як ви бачите, сексуальні девіації можуть бути органічними та неорганічними. Органічні – це ті, котрі виникли з тим, що сталося якась проблема зі здоров'ям, тобто черепно-мозкова травма, якісь е, розлади ментальні, або це може бути розлади в гормональній побудові людини, тоді, коли людина зростала, тобто статеве дозрівання могло піти іншим шляхом. Це органічна. А є неорганіка. Неорганіка теж я дуже-дуже сильно її люблю. Це алкозалежність, наркозалежність, порнозалежність, е- інтернет-залежність та Залежність. І коли людина має одну залежність, вона втрачає зв'язок з реальністю, і їй здається, що те, що на гізм закінчується, це абсолютно ок. Це не ок, і людині треба лікування. Ви тут можете побачити зараз людей, котрі вже є спонсорами та спонсорками нашого каналу. І ви можете доєднатись до цього класного і чудового списочку. А поки що я хочу подякувати тим, хто підтримує український YouTube та канал «Це між нами». З будь-якої сексуальної девіації можна вийти, але варто враховувати ступінь ураження мозку та ступінь цього відхилення. Це нерідко супроводжується стаціонаром, а, на жаль, люди, котрі мають сексуальну девіацію, вони не вважають її девіацією. І частіше за все вони починають проходити лікування тоді, коли вже несуть кримінальну відповідальність за свої дії. Що робити партнеру або партнерці, котря, котря, котря? Що робити партнеру або партнерці, котрі побачили за своїм співмешканцем або співмешканкою сексуальну девіацію? Насправді, ситуація доволі складна, в першу чергу, якщо це девіація про зоофілію, і вона має або некрофілію, да, педофілію і так далі, вона має вже дії, да, тобто ви знаєте, що ці процеси, вони відбуваються. Вам про це необхідно повідомити в поліцію. Це абсолютно точно, це абсолютно факти, і вам треба буде предоставити докази цього всього. Якщо ж ви знаєте, що ваш партнер або партнерка просто полюбляють на це дивитись порно, то ваша задача все ж таки направити дуже обережно людину до психіатричної або хоча б психологічної допомоги для того, щоб вирівняти стан і показати людині цю проблему. Якщо ви дуже боїтесь сказати людині напряму, що тобі треба до лікаря або до психолога, то ви можете запропонувати сімейну консультацію, де ви про це скажете, а вже психолог чи психотерапевт буде зобов'язан викликати поліцію та примусово відправити людину на лікування. На жаль, це тільки примус. Знаєте, сексуальні девіації, вони викликають в мене багато бурних емоцій, я їх дуже люблю, я з цього починала свою роботу і продовжую цю роботу. Я можу дуже багато жартувати на цю тему і багато чого цікавого розповісти. Однак я хочу, щоб ви пам'ятали, що це дуже важко. Важко це признати, важко про це сказати, важко про це донести і дуже важка кримінальна відповідальність за це все. Тому я вас дуже прошу, ми можемо тут посміятися, однак відноситись до цього дуже серйозно. Тому що тільки ви знаєте, що відбувається з вами, і тільки ви можете звернутися по допомогу. Якщо вам важко визнати це, ви можете написати нам і сказати про те, що вас це турбує. А ми вже допоможемо вам зв'язатися з спеціалістами для того, щоб покращити ваш ментальний стан. До речі, Як несеться кримінальна відповідальність? Про це, звичайно, можуть сказати юри-, юристи, да, юридичні служби. Однак я хочу пояснити, що частіше за все, все, що стосується сексуальних девіацій, наприклад, ексгібіціонізму, да, залучення до кримінальної відповідальності може бути як хуліганство або, наприклад, як е, розбещення, якщо це є десь діти, якщо це дитячий майданчик, наприклад. Не дай Боже таке побачити насправді. Однак я хочу, щоб ви розуміли, що це існує. І це не означає те, що людину необхідно а, бити, чи щось з нею робити, чи сварити її. Людині потрібна допомога. Все. Це перше, що треба зробити – допомогти людині. Сказати, ок, ми розуміємо твої потреби, да, закрити той плащ і сказати, пішли, я про тебе потурбуюсь, пішли, я тобі дам водички, все нормально, ти можеш мені все показати, що там в тебе є, годинник, куди ти собі присобачив або присобачила, це все нормально. Тепер ми прийшли до головного. Девіація – це хвороба. Так, девіація – це хвороба, і вона може бути а, разом з іншою хворобою, і це треба лікувати. Або дванадцять кроків, або психотерапія, да, якщо ми маємо лайтовий варіант девіації, або безпосередньо стаціонарна клініка, де з вами буде нагляд. І я дуже сподіваюся, що девіація ваша або людини, котра вам дуже близька, не доведе до кримінального провадження. Враховуючи, що це вступне відео про сексуальні девіації, нам хочеться, дуже хочеться від, отримати від вас зворотній зв'язок. Якщо ви хочете обговорити якусь конкретну девіацію чи якісь направленості в девіації, або дізнатися, чи є те чи інше девіацію, напишіть про це в коментарях, ми обов'язково знімемо відео з відповідями на ваші запитання. Як ви зрозуміли, про девіації та про сексуальних маніяків, якщо вам дуже захочеться, я готова розказати. Завжди, в будь-якому випадку я готова про це говорити, і мені дуже цікаво про це розповідати, і мені є чим поділитися. Тому я дуже сподіваюся на те, що ви підпишетесь на канал, що ви поставите дзвіночок та будете просувати сексуальну освіту в Україні для того, щоб всі знали, що робити та як не треба робити в сексі.